Так, доброго ранку. Ну що ж, поїхали.
Добрий ранок.
Суботній ранок, тим не менше, всі ми разом, як завжди. І у вас сьогодні в вашому великому курсі новий урок. Я знаю, що ви будете сваритися, бо сьогодні ще ж один урок має бути о п'ятій годині. Але мені чомусь дуже хотілося його записати. О, шість participants, а як це я їх так? А, ще люди ось є. Окей, зараз ми їх запустимо. Тому о п'ятій годині буде новий урок. Ми напишемо тест по капітелю сім, тема мандрівки, і перевіримо, як у вас раз, два, три, чотири, всі є. Як у вас з цим справи? О п'ятій годині я вас чекаю. У кого не виходить, будь ласка, оце все діло у вас буде в запису, подивитися, не поспішаючи. А зараз ми з вами приступаємо до того, що ми мали сьогодні робити. Різниця сьогодні у нас під'їхала, пасів. Ми розбирали два заняття, це дуже мало для пасів. Пасів в університеті, наприклад, я читаю семестр. Семестр – це три місяці, не менше. В усіх іпостасях, а це два заняття. Ви зрозуміли, що вас просто що зробили? Ознайомили з цим всім. Ми будемо глибше це розглядати і на тому курсі, і на наступних рівнях. Тому, але кому, кому дуже хочеться прямо зараз, скажіть, сигналізуйте, я повисилаю матеріали. Але ж просто вислати матеріали, теорію, це сиди і сам розбирай, ну таке собі. Відповідно, п'ятдесят дев'ятий капітель, Der Präsident wird kommen. Дивіться, у вас знову цей кружечок бе один. Бачите, ось він нас переслідує і, напевне, буде переслідувати до самісінького кінця. Так і є. Vermutung und Zukunft mit Futur eins. Vermutung – це предположення. Предположення – це у нас що таке? Я предполагаю, вчора в мене була ця ситуація. Я думаю, нехай буде так. Коли ми щось вважаємо, що має статися в майбутньому. І тут ви подивитеся на Futur eins. Чим вони відрізняються один від одного? Дуже просто, по контексту. Im kommenden Jahr werden die Schulen mehr Geld bekommen, каже диктор по телевізору, і люди спілкуються між собою, дивляться цей телевізор, та й каже він. Glaubst du das? Ти уявляєш собі, віриш? Die Schulen werden wahrscheinlich weniger Geld bekommen. Ось де тут Zukunft майбутнє, а де тут Vermutung, де вони думають, це думка їхня. Швидше за все, там, де wahrscheinlich, можливо, там, де можливо, буде Vermutung. Давайте подивимося з вами на табличку. Чарівна табличка. Werden уже двадцять восьмий раз у нас в презенсі.
Ну нічого. Die Schulen, die Schulen werden werden nächstes Jahr mehr Geld bekommen, тут теж bekommen стоїть, а тут wahrscheinlich weniger Geld bekommen. Відповідно, кажуть нам, що Futur eins будується за допомогою werden плюс інфінітив. Ви це вже, я думаю, знаєте, але у нас капітеля по футуру не було ще. Футур, по суті, вивчається із усіма часами. Насправді, в курсі, ну, знову таки, ім'язу, як я їм даю, спочатку всі часи, потім кон'ю... імператив, потім кон'юнктив, а потім сполуки з усіма інфінітивами, дієприслівниками, дієприкметниками і прочими позитивними вещами. Оцей футур ми повинні були вчити з вами одразу. Ну, але ж ви бачите, яка ситуація. Нехай буде так. Futur eins beendet Zukunft oder Vermutung. Bedeutet, я кажу beendet, bedeutet, о, означає майбутнє або оце ж предположение. Die Wörter wohl, vielleicht, wahrscheinlich, тобто вставні слова невизначеності, betonen die Vermutung, бо це і є Vermutung. Ми думаємо, а, можливо, щось десь там. Я? Ще приклад вам. Der Präsident wird morgen Berlin besuchen, і вони кажуть, що це formelle Situation, офіційна інформація, ситуація Futur, це нібито окей. Guck mal, і пішла informelle Situation в Präsens. Der Präsident kommt morgen zu uns nach Berlin. Ага, значить, ще й так можна в Präsens це сказати. Окей. Дивимося, ще маленький hint, намек, помощь нам. In informellen Situationen benutzt man das Präsens für die Zukunft. В неофіційних, коли ми спілкуємося в ситуаціях між собою, ми можемо вживати Präsens для майбутнього. Коли ми вчимо Zukunft, у нього є п'ять випадків вживання. Ну, хто скільки дає, основних п'ять. І один із них – це що Zukunft може в майбутній час замінюватися Präsens. Давайте подивимося з вами, вже треба збільшити, бо нічого ж не видно. Ага, вправи. Баришня у нас є, ein Rendezvous. Французька під'їхала, ну нічого страшного. Зробимо німецьку, англійці там вже підпирають, кричать, коли вже станеться курс англійської, а потім уже взимку буде французька. So könnte es sein, може і таке бути, ordnen Sie zu. Ну що ж, Пауль. Як вам розрізнити, де той Пауль, де, то, де там хто? А ось, якщо Пауль, то буде wird. Вам необхідно пошукати ось тут, де там по змісту, що буде. Ну, приміром, давайте разом. Пауль я вже знайшла. Так. Можливо, це буде, прокидайтесь.
Є.
Е. Чому? Wird wahrscheinlich schon im Park auf mich warten. Напевне, Пауль може почекати мене в парку, або чекає, Бог його знає, що там з тим Паулем. Єсть ich. Віка.
Die werde ihm das Foto zeigen.
Ага, ich, так, я пишу, що це де. Ich werde ihm das Foto zeigen. Покажу йому фотографію. Есть wir. Ми. Дивіться в табличку. Ось.
М, Б і С, можливо.
Ага, є таке діло.
В.
А, значить так, дивимося це. Werden wohl in ein Restaurant gehen. Можливо, підемо в ресторан, можливо, не підемо. І може бути ще й Б, а тут два wir а, бачите? Один і другий. Тому без проблем. Б. Werden einen wunderschönen Abend zusammen verbringen. М, проведемо чудовий вечір. Єсть. Тобто ми вже зробили третє і шосте. Добре, чотири і п'ять. Du. Табличка. Wirst. Відповідно, може бути, а тут він один.
А, Це А, вір.
Ja, wirst wahrscheinlich mit Peter zusammenkommen. А, так. І ihr, п'ятірочка. Лишилося одне.
Ф.
F сходиться. Давайте подивимося в табличці. Ihr werdet. Так і є. Werdet von eurer Reise erzählen. Кінець, вправа один завершилась. Я так думаю, що нічого не видно вам, тому ви мовчите. Тут якась інтрига у людини. Давайте збільшимо і подивимося. Треба скласти речення. Ordnen Sie Sätze. То ми добирали, а це ми з вами складемо. Ну що ж, хто хоче перший? Давайте разом. Пауль. Що? Wird. Другорядні члени речення. Wohl, wieso, oft, zu spät. І в кінці у вас буде kommen. А ну давайте ще раз подивимося на структуру. Хто? Пауль. Перше допоміжне wird. В кінці буде основне, а тут буде все, що другорядне. Першим буде wohl, ось це слово Vermutung, предположення. Треба подивитися словнику, це предположення. Wieso oft zu spät, ну і далі вже kommen. Я? Що там буде в другому з ich? Побудова така сама. Хто? Ich. Що роблю? Перше допоміжне werde.
Werde bestimmt sehr ärgerlich äh, auf ihn sein.
Ich. Sein есть третє. Хто? Wir. Що?
Wir werden uns wohl streiten.
Streiten. Четверте. Хто? Wir.
Wir werden
Що? Угу.
äh, wahrscheinlich keine Lust mehr haben, in
Vermutung.
Nein.
Restaurant zu gehen.
Есть. Unsere Freunde хто? Unsere Freunde що?
Unsere Freunde werden
Так.
ohne uns einen wunderschönen Abend verbringen.
Ага, це повинно буде в кінці ліпше, оцей ohne uns біля нього поставити. Відповідно, дивіться, unsere Freunde werden einen wunderschönen Abend ohne uns. Це ліпше так зробити. Verbringen. Я. Ich. Шістка, останнє ich.
Ich werde wahrscheinlich sehr unglücklich sein.
Угу. Та й на тому все. Дякую. Хто не зрозумів, що сталося? Так, я думаю, що тут було нескладно. Побудова речень. Все. Треба, боюся, щось робити цій книжці, бо вона дуже капризна. Так, ось воно, мені здається, що ця баришня в мене буде зараз. Ідемо далі. Schreiben Sie Vermutungen. Положення. Добре. Ich glaube, dass es gleich schneit. Треба забрати або підняти, щось йому зробити треба. О. Окей? Хто, es або що, що робить wird, Vermutung, wahrscheinlich gleich і дієслово в кінці. Schneien. Давайте далі. Ich glaube.
Es wird,
Якщо... Угу. Es wird. Що?
ну, можна voll використати, якщо.
Що хочете?
Es wird äh, wohl glatt sind.
Угу. Окей. Як вам таке?
Можливо, якісь інші варіанти.
Можливо, якийсь інший варіант. Значить, давайте, можливо, якийсь інший варіант. Чому? Підметом.
Straßen.
Так.
Die Straßen werden wahrscheinlich glatt äh, sein.
Така ситуація є. Значить, що підмет? Тоді ж у нас, де воно це речення? Не було підмета, бачите? Буде йти.
Так, а тут є die Straßen.
Бачите, самі зрозуміли, що все. Die Straßen, що роблять? Werden, можливо, підставляєте будь-яке слово Vermutung, хай тут буде wahrscheinlich, цей величезний, glatt sein. Я? Добре. А що ж буде в третьому? Там буде підмет чи ні? Та буде. Який?
Es.
Угу.
Тут Es.
Угу.
Es wird.
Угу.
Ну, vielleicht. Давайте.
Що буде vielleicht?
Heute viele Unfälle Gibt.
Ага, viele Unfälle geben. Я інфінітив.
А, geben.
Да, сукупності з Vermutungами вони ж дають дієслово цей ставати, да?
А, так, інфінітив, так.
І плюс інфінітив. Завжди буде інфінітив. Окей. Четвірочка. Wir. Хто? Ми. Угу. Werden, відповідно.
Wir, wir werden,
Wir
Що?
das Auto
а перед
wahrscheinlich stehen lassen.
Lassen. Та, це ж інфінітив і є. Окей, і, і glaube, остання wir.
wir werden äh, ну, vielleicht äh, spät nach Hause kommen.
Угу. У вас в землі кажуть vielleicht, да, напевно. Я не здивуюся, бо я наслухалася всього, чого хочеш. Він через фау вимовляється, він же через птічку так от пишеться, vielleicht.
Äh,
Але може у вас vielleicht, хто його знає. Хорошо. Так, значить, відповідно, четвірочка, ми йдемо з вами в, знов-таки Vermutungen. Ось у нас баришня. Іть, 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 ми її сюди підтягнемо. Viel Geld haben. Значить так, і треба, знаєте, через яку конструкцію піти. Завдання наступне. Was ist das wohl für eine Frau? Що ж там з нею може бути? І ми такі, ich glaube, я вважаю, що. Бачите, як в українській ставиться кома. Dass sie, хто, вона, що, viel Geld матиме, hat. Якщо це неофіційна, пам'ятаєте, обстановка, ми спілкуємося в презенсі. Не обов'язково, але в основному. Або ви кажете, без ich glaube, без нічого, хто, sie, що, wird, wohl, наприклад, viel Geld haben. Ви можете через обидві конструкції піти зараз. Так, гроші вже є у нас? Гроші є. Значить, тридцять років. Ungefähr. Що це таке? Я вважаю, що їй приблизно тридцять років старості. Хто піде через ich glaube? Давайте зробимо.
Ich glaube,
ich glaube, давай.
Угу. Так, час. Ich glaube.
Ірина, нехай.
Ірино, давайте, Олексій просить і вам.
dass sie ungefähr dreißig Jahre alt ist.
Побачили, де ist? Das викинув, ми вже вчили з вами це. Das викинув оцей hat, ist в кінець. Я так і є. Успіх. Так, а тоді Олексію.
Sie wird,
Добре.
sie wird wohl äh, ungefähr dreißig Jahre alt sein.
Інфінітив, добре. Тепер, Олексію, вам е, ich glaube, dass sie, що вона verheiratet ist. Заміжня баришня.
Ich glaube, dass ähm, s- Ага, sie вона, так? Тут ich glaube, dass sie ungefähr ah, verheiratet ist.
Угу. Я і sie wird.
Äh, Sie wird äh, wohl verheiratet sein.
Успіх, дякую. Четвірочка. Діти. Має дітей. Kinder. Угу. Ich glaube, dass.
Ich glaube, dass sie äh, Kinder hat.
Sie wird.
Äh, sie wird äh, wohl äh, Kinder haben.
Успіх. Ich glaube, так, а що там Lehrerin або Ärztin? Ух ти, який розброс в професіях. Ну таке. Ich glaube, dass. Що вона вчителькою або е, лікаркою є.
Ich glaube, dass sie Lehrerin oder Ärztin ist.
Sie wird.
Sie wird wohl Lehrerin oder Ärztin sein.
Дякую. Так, ну все, п'ятірочка, давайте. Якщо ви е, стісняєтесь, що у вас там діти кричать на фоні, ну не треба стіснятися. Formell oder informell. Ordnen Sie die Sätze zu. Так, в мене Пауль зажувався нашою картинкою. Ось сюди ми її помістимо. Ага, hast du schon gehört, morgen kommt Peter Fox. Чи це офіційне in der Zeitung, ось що вони мають на увазі, чи це просто бла-бла-бла ми робимо між собою. Пауль zu Barbara, говорить я. Це буде хрестик, ну, типу, Kreuzen Sie an ми зробили, тому що kommt Präsens, пам'ятаєте, це ось це правило. Окей. Так, ну давайте один Б. Куди воно піде? Де буде хрестик? Хто почитає? Давайте читати.
Am kommenden Freitag wird Peter Fox zu einem Konzert in der Jahrhunderthalle kommen.
Ніхто. Угу. Wird kommen. Відповідно.
A. In der Zeitung.
In der Zeitung. Чудово. Всі погоджуються, що in der Zeitung. Приблизно. Окей. два А. Bitte. Ніхто не хоче читати. Що це таке?
Ну, die Olympischen Spiele werden am nächsten Samstag beginnen.
Так.
Ну, також, мабуть, а in der Zeitung не впевнений, але
Швидше за все. Тому що werden і beginnen, я всі погоджуються. Що всі мовчать, що це таке? два Б, bitte.
ну, давайте знову я.
Угу.
Die Olympischen Spiele fangen am Samstag an. Ich freue mich schon.
Угу.
Так, ну це Пауль zu Barbara.
Я так радію. Я швидше за все, тому що fangen an розірваний, anfangen починатися, це Präsens, є. І, відповідно, він ще каже: боже мій, я так радію. Єсть. три А. Так, я підтягну, напевне, нам трошечки, да? Іть, іть. Отак. Угу. Що там?
Das städtische Schwimmbad wird wegen Reparaturarbeiten vom vierten
Це дати. четверте червня. З четвертого червня по шосте червня буде закритий, зачинений. Це оголошення?
vierten Juni bis äh, sechsten Juni geschlossen sein.
Wird sein.
Так, це в нас in der Zeitung.
Угу. Офіційне оголошення я. І останнє.
Ніхто не хоче.
Ніхто не хоче.
Das Schwimmbad ist am nächsten Dienstag, Mittwoch und Donnerstag zu. Це Пауль zu Barbara.
Я. Ми з вами оці частинки вчили zu. Пам'ятаєте? An, auf і прочі позитивні вещи. Єсть. Шосте. Скільки їх тут ще є? Два. Окей. Das macht er kann in der Zukunft. Schreiben Sie informelle Sätze über die Zukunft im Präsens. Morgen, перше, mit Freunden treffen, каже він. Morgen, а, це не він каже про нього, trifft er sich mit Freunden. Окей, ну що ж, що там nächste Woche? Давайте робити в Präsens і тільки.
Nächste Woche äh, zieht er um.
Мгм. М, Чудово, давайте nächsten Monat. Починає він нову Arbeit.
Nächsten Monat fängt er äh, eine neue Arbeit an.
Прекрасно. Одружиться він колись там in einem halben Jahr.
In einem halben Jahr äh, heiratet er.
Чудово. Nach der Hochzeit, що там він буде робити після весілля?
Nach der Ho- Давай.
Nach, nach der Hochzeit äh, machst А, mach, mach, mache, mache.
Mach. Macht.
Ві- Або він macht. Nach der Hochzeit macht eine Hochzeitsreise nach Südamerika.
Ja. Значить, дивіться. Nach der Hochzeit macht er, там є, да? Може, я його не почула, але хай я акцентую. Macht er eine Hochzeitreise, весільна поїздка на е, Південну Америку.
Так.
Окей. І in zehn Jahren.
In zehn Jahren hat er zwei Kinder.
Чудово, прекрасно. І останнє, Nachrichten, а це вже новини, бачите? Schreiben Sie formelle Sätze über die Zukunft im Futur eins. Ну, Futur eins, значить Futur eins. Значить так, перше нам зробили. Am kommenden Montag. Одразу присудок. Wird що? Die Präsidentin, ну не що, а хто в даному случае? Die Präsidentin im Parlament в кінці sprechen. Окей, давайте morgen. Король щось там буде робити. Що?
Morgen wird der König zu einem offiziellen Besuch in der Schweiz fliegen.
In die Schweiz, ja. Куди? Wohin?
In die
Schweiz, ja. Так, хто записує? Morgen wird der König. Всі артиклі студенти мені ставлять, це нормально. Трієчка, будь ласка, наступного року, nächstes Jahr,
Nächstes Jahr wird die Deutschen ein neues Parlament wählen.
не wird. Виправтесь. Множина, бачите, die Deutschen?
А, не wird, werden.
Ja, це німці, множина. Werden die Deutschen
А, die Deutschen. Так.
Есть успіх. Дайте мені четвірочку. Nächsten Monat.
Nächsten Monat також werden die Weltmeisterschaften in Wien stattfinden.
Ja. Stattfinden. Есть, відбудеться якийсь е, мировий чемпіонат, світовий чемпіонат. Есть успіх. Так, спойлер треба. Зараз книжка зникне, як завжди. І на тому все. Що там буде завтра? Завтра, ви знаєте, погані новини знов для вас, але хороші для вашого мозку. Я знову випущу вам урок. Це сьогодні ввечері буде двадцять третій, завтра буде двадцять четвертий капітель вісім. Вони такі цікаві пішли, я не можу стриматися. Хочу відкривати цю книжку і далі по ній йти. Вона дуже класна, ця книжка. Тим більше восени зробити А два плюс, тобто завтра буде знову урок, жах, кошмар і таке інше. Ну нічого, колись іншим днем зробимо вихідний, можливо. Werden, werden, werden. А, ось що я думала, сьогодні ми розбираємо. Funktionen von werden в німецькій мові. Їх є три цих werden. Вони, ну, в плані один werden, але він е, має три іпостасі, три варіанти. Оце я хочу розбирати, бо це теж дуже цікаве. Так, знаєте, яке в мене питання до вас? Ви зараз вже пройшли, ну, багато ми вже займаємося, вже пів книжки, п'ятдесят дев'ятий, завтра шістдесятий буде, ши-, е, значить, о дев'ятій годині, щоб ви трохи поспали нарешті.
О, за Києвом. Де ви просідаєте? Подумайте і напишіть. От кожен, хто от приходить щодня на уроки, і не тільки там же люди будуть дивитися в записі, де ви просідаєте, що ви не розумієте із того, що ми вже пройшли. Окей? Подумайте, скажіть мені, можете зараз сказати, в мене море цих книжок німецьких, мільярд. За двадцять чотири роки назбиралося, тому, будь ласка, кажіть, і я знаю, що кому дати. В принципі, я ось бачу вже по Олексію, який в нього темп, я бачу по Ірині, який темп. Тому, будь ласка. Все, мої хороші, до зустрічі, побачимося ще, якщо захочете, сьогодні ввечері о п'ятій за Києвом. Я вас жду. До зустрічі, пока.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.